Не могли би це зробити, тільки ти в нас можеш робити. Вітаю тебе, Ісусе. Ти радієш кожному з нас, ти щасливий зараз, бо ми також щасливі з тобою зустрітися. Вітаю тебе, Ісусе.
Ти подолав всі перешкоди, щоб ми могли всі разом зустрітися. Вітаємо тебе, Ісус!
Саме тут, на цьому місці, зараз, коли ти є серед нас присутній. Вітаємо тебе, Ісусе.
Вітаємо тебе, Ісусе! І сьогодні не звичайний день, а сьогодні день, який відзначають перших мучеників францисканського ордену. Вітаємо тебе, Ісусе!
Кожному братику, кожній сестричці, кожному Божому створінні. Вітаємо тебе, Ісусе.
Вітаю тебе, Ісусе.
Світло запали, і надійшов вже час, твориш храм Божий в нас, ти є пробудження і натхнення, Святий Дух прийди, прийде ніч моя, темряву роз'ясни, світло
Повним своєї любові прийди, Духу Святий.
Прийди, Духу Святий, забери всі ті думки, які не від Тебе, Господи, які нас ще заставляють бути там, де звідки ми вирвалися. Тобто дай нам зараз вільність, вільність дитини Божої, щоб ми могли думати тільки про Тебе. І цей час, який Ти нам дарував, було Тобі подаровано. Прийди, Духу Святий.
Приготуй наші серця на Твоє Слово, яке ми будемо чути сьогодні. Прийди, Духу Святий.
Прийди, Духу Святий.
Прийди, Духу Святий, що ми зустріли живого Бога в Слові Божому. Прийди, Духу Святий.
Прийди, Духу Святий.
Не боюся нічого, Господь так добре з тобою. Ти прийми до нас, Дух Святий, У глибину наших глибин, світі я з тобою, не боюся нічого, Господь так добре з тобою. Світі я з тобою, не боюся нічого, Господь так добре з тобою. Благодаті ріка тече, нехай зійде дух твій і відновить землю, хай прольється життя, засвітиле серце, освяти омий мене, благодаті ріка тече. Слава Ісусу він для мене дав життя, дав життя, слава Сину Бога, нас перший полюбив, полюбив Ісус, тільки Ісус Господь. Хай зійде дух твій і відновить землю, хай прольється до життя, засвітило серце, освяти омий мене, благодаті
Так що строїмося, щоб всіх було видно.
Танцюємо чи ні?
Молодіж, танцюйте.
Встань такого! Ну, встань спокійно.
Прикольно, да? Дайте нам щось поїсти!
Ми голодні!
Ми знаємо, що ви нікому не відмовляєте.
Ви розбійники без серця. Ви грабуєте людей, не щадя нікого. Вас недостойно, щоб земля носила. Геть звідси, щоб я вас не бачив.
Та що він собі думає?
Та як він може нам таке казати?
І вони пішли з великим гнівом. І, почувши від брата Ангела цю історію, дуже засмутився і сказав до нього.
Брат Ангел, наш Господь Ісус Христос виразно каже в Євангелії, що Він не прийшов не заради праведних, а заради грішників. І що не хворі потребують, не що здорові потребують лікаря, але хворі. Тому візьми цей хліб і вино, візьми, знайди тих людей, нагодуй їх і перепроси, а я буду молитися за скрушення їхніх сердець.
Брат Ангел поспішив виконати все, що попросив святий Франциск. Він швидко знайшов тих розбійників, зупинився перед ними, низько їм вклонився і сказав.
Пробачте мене за гнівні мої слова, за черстве моє серце, за те, що відіслав вас без милостині. Пробачте мене і прийміть її тепер.
Розбійники здивувалися переміні у настоятелеві, а він їм каже.
Це все Франциск, це він мене попросив. Він щас тепер молиться за те, за скрушення ваших сердець. Якщо ви щиро покаєтесь, він вас простить і допоможе у любій трудності.
І тоді сталося чудо. Розбійники, котрі накинулись на їжу, почали говорити.
Горе нам і вічне пекло за гріхи наші, за грабежі і вбивства. Цей брат відшукав нас, нагодував і покірно перепросив, а ми не зробили нічого доброго.
Що нам тепер робити?
Ходім до Франциска, він допоможе нам знайти Боже милосердя.